Квартира Людмили Якименко була пошкоджена під час обстрілу міста російськими військовими. Жінка розповідає, у цей час була у ліжку.
Раптово дуже гучний звук і маса скла битого прямо на ліжко, де я відпочивала. Дуже злякалася, тому що в одну секунду скла не стало ніде в квартирі, ні на балконі.
Вибиті вікна і в квартирі 87-річної Валентини.
Я якраз уляглася, ще не встигла й заснути, як вже вікна тріщать, розвалилося все і все. Прожужжало, пролетіло і все. У мене однокомнатна, весь під'їзд у нас все повністю квартири, все разрушені.
У дворі разом із сусідами та комунальними працівниками прибирає Світлана. Снаряд влучив поряд з будинком, каже жінка. У квартирах пошкоджені вікна, а на першому поверсі – стіна. За словами Світлани, вибух пролунав близько 23-ї години.
Взрыв почули, ми вже всі готувалися до сну. Не було ніякої тривоги. Був просто один взрыв і все.
Через обстріли у Херсоні пошкоджені будівлі медичного закладу. За даними поліції, обласний центр був обстріляний з артилерії. Під вогнем був і Дніпровський район. Пошкоджені дві багатоповерхівки і автомобіль. У Корабельному районі поранення отримала 84-річна жінка.
За минулу добу ворог здійснив 56 обстрілів території звільненої Херсонщини, 236 снарядів використали. При цьому це снаряди, як вони використовували з різного типу озброєння, це і БПЛА, танки, міномети, артилерія. По самому Херсону 16 снарядів було, прилетіло на сам Херсон. За минулу добу одна людина постраждала внаслідок російської агресії, поранена жінка.
Під обстрілами було і передмістя Херсона. За інформацією обласної військової адміністрації, з артилерії і реактивної системи залпового вогню «Град» російська армія обстріляла околиці Садового. Катерина Гончаренко, Ольга Лишенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини. Херсон.